Дидактична гра «Чим можна, а чим не можна гратися». Дітки, а чи знаєте ви, якими предметами можна гратися вдома? А чи знаєте ви, які предмети небезпечні для нас? А от їжачок не знає, він залишився сам удома і дуже, дуже хоче погратися. Але він не знає, які предмети безпечні для гри. Тож давайте допоможемо їжачкові вибрати правильні іграшки для гри. Дивіться уважно на картинки і скажіть, якими іграшками можна гратися, а якими ні. М'яка іграшка ведмедик та лялька безпечні для гри? Так, безпечні. Молодці, малята. А конструктором можна грати? Так, звичайно. Олівці та кеглі підходять нам для гри? Так, вони є безпечними предметами. Сірники та молоток обираємо для гри? Ні, це небезпечно. Голка та запальничка – це безпечні предмети? Ні, вони є небезпечними. Пігулки, скляний посуд – вони є небезпечними предметами. Шприци, цвяхи – вони є небезпечними предметами. Ножниці та миючі засоби є безпечними предметами? Ні, вони є небезпечні предмети. Ними гратися не можна. Що ж, дітки, їжачок вам дякує. Ви молодці і хоче вас пригостити смачними яблучками.